Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми продовжуємо нашу тему «Україна – моя батьківщина». І я вас запрошую на екскурсію до української світлиці і хочу познайомити вас з давнім побутом української оселі. Невід'ємною частиною інтер'єру української хати спокін віків був вишитий рушник. Візерунки на рушниках були неповторними та автентичними, несли свою символіку та служили оберегом в оселі. Вишивка прикрашала елементи постілі, такі як подушки, покривала. Особливе місце в побуті українців займала вишиванка. Подивіться на цей предмет. Що це, на вашу думку? Це давня праска. Сюди засипали жар з печі, закривали та прасували одяг або тканини. Також для прасування одягу використовували такий пристрій, який називається рубель та качалка. Це давній український посуд, глечики та макітра. В них люди готували собі їжу і помішували її отакою дерев'яною ложкою. В отакій дерев'яній діжі українські господині замішували тісто для хліба. Тут воно дозрівало, коли його накривали такою кришечкою, підростало, і з нього формували хлібчик і випікали у печі. В кожній українській сім'ї, де були маленькі дітки, був такий невід'ємний предмет інтер'єру. Він називається колиска. Його підвішували до сволока, клали дитинку і колихали. За допомогою веретена господині ткали нитки. З ниток вони робили тканини, а з тканин шили одяг. Ось приклад ткацької майстерності українських господинь. Це домоткана доріжка.
До свята Великодня у кожній хаті розписували писанки. Це великодні яєчка із орнаментом оберегом. Ось подивіться ближче. Кожна фігурка має своє символічне значення і служить оберегом в оселі. Так як і сучасні жінки, наші пращури любили прикраси. Ось наше українське намисто. Його переважно виготовляли з природних матеріалів. Зокрема, це найпоширеніше було дерево, корал. Є у нас ось таке з квасолі, можете подивитися, з мушлів. Ми навіть виготовили із горішків. Ось така невеличка подорож українською світлицею у нас вийшла. Була рада з вами зустрітися. До нових зустрічей!